Водонепроникний комбінезон для малюка з гарним новорічним принтом, а знизу в чорному кольорі. Зверху вітронепродувний та водонепроникний дихаючий матеріал, не пропускає вологу. Всередині у нас поліестеровий утеплювач, на спинці та в капюшоні мікрофлісова підкладка. Все решта гладка поліестерова підкладка. Застібка блискавка та липучки. З капюшоном капюшон відстібається, на застібку кнопка та на горловині застібається на липучках. На рукавчиках та знизу на штанятах є резиночка. Також є штрипи, які знімаються. Додатково є ще світловідбиваючі детальки. Придбати цей стильний комбінезон ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.